Дуже таке болюче питання, мені здається, від нього залежить успіх в бізнесі. Як зробити гостя постійним відвідувачем?
Бо, ну, треба надати йому необхідний сервіс і якість е, продукту. Він залишиться у вас. Він просто не захоче уйти.
Програми лояльності. Програми лояльності працюють? Знижка постійно.
Ну, на, на когось працює, так. Але я ж кажу, що краще зробити адекватну ціну, чесно, да? І людина, е, людина буде, їй просто буде не цікаво десь іти в інше місце.
Ну, просто всі хочуть це знижками робити.
Да, да.
Я вважаю, що
Ну, робіть, якщо є, да. Якщо є можливість, робіть. Да.
ну, я вважаю, що знижками потім хтось інший запропонує знижку, і він піде туди.
Мгм.
А це просто ми своїм заробітком, ну, типа, ризикуємо. А я вважаю, що треба робити, заохочувати лояльність це гарним сервісом і гарною якістю.
Є, якщо є можливість така, то можна зробити. Просто, наприклад, е, наприклад, от я при відкритті б радив би не робити високі ціни, щоб людей саме цінова політика була зацікавила.
Набити аудиторію.
Да. А якщо ти робиш невеликі, ну що ти знижку будеш робити? Да? В ноль працювати теж не дуже цікаво. Тому тут треба теж оцей баланс якось сформувати для себе, визначити і при, ну, вже користуватися.
Добре, а от про емоцію. Що ти скажеш про емоцію? Всі кажуть, що заклад повинен давати емоцію, щоб люди хотіли туди повертатися і приходили туди як, як на свято. Я от зайшов до тебе в заклад, у ньому такий уют, домашнє тепло, от справжнє таке, як я казав, хом-кафе, по-домашньому. Як це створити?
Е, ну, це питання інтер'єру, це питання роботи персоналу, як вони себе ставлять з гостем. Е, ну, тому що от коли кажуть емоції, там багато думає, що це еге-ге, щось має бути, та, таке. Е, то, наприклад, е, якщо це якесь таке не, е, заклад не для паті, да, то от, от такої, от такого сервісу не має бути, там, типа, такого якогось енергічного все. Ну, має бути все спокійно, все виважено і все <laughs> тепло, так уютно. Да? І це грає світло в закладі, інтер'єр, предмети, які оточують. Я там, наприклад, там рекомендую більш натуральні використовувати, там, да, да, так, там бумага, дерево, метал, тканина, тобто таке, ну, там не пластмаса, там не пластик, не, ну, там, да, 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 так, так, так.
Крафтове щось, так? Угу. Натуральний матеріал оздоблення інтер'єру.
Е, ні, можна все використовувати, освітлення, да, тепле освітлення, тобто воно має бути таке.
Освітлення його.
Можна використати пластик і вініл, але в такому обмеженому вигляді, щоб воно було не дуже так, не, не, не тисло, так скажемо.
Угу.
Тоді буде уют. Е, А якщо у вас таке там при паті якийсь заклад, то можна там і зробити щось, якогось діджея ставити ввечері.
Ну, ми говоримо про кафе біля дому, поки так.
Так, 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 так. Ні, ну якщо там, от ми теж згадували е, такі невеличкі, як е, м, е, щоб там був бар, да, коктейль теж роблять в Ж К це зараз. М, можете, да, да, то мож- можна діджея якогось поставити також, щоб, ну, такий лаунж грав, але там, типу, щось таке.
Дуже популярно і модно. Це інший такий формат, це коктейль-бар з кухнею, отак.
Так. Так, так, так.
Е, і о, про емоцію поговорили, тепер давай про меню поговоримо.
Угу.
От як ти сказав, коктейлі, бар. Я, наприклад, знаю декілька кафе. А, ну, от у мене біля Ж К, я, наприклад, і, і офіс біля Ж К, і де є декілька кафе. Я по них трьох курсую, тому що а, ну, мене меню в одну... Меню, асортимент мене в одному не задовольняє. Ну просто вже набридло, одне й те саме. Як часто треба змінювати меню і чим його урізноманітнювати, щоб гостю хотілося завжди туди приходити, і він не відносив свої гроші в інший заклад?
Е, Ну, якщо людина ходить кожен день в один заклад, ну, йому, е, да, йому не догодиш, але е, в- теж треба.
Ніяк не догодиш.
Е, от є два види меню, воно міняється там на зиму і на літку. Е, зазвичай. Це не тільки створено е, заради гостя, якому на- е, набридло вже їсти одне те, це ж є с- розуміння сезонності продукту. Е, е, Чим більше сезонних і локальних продуктів, тим дешевше собівартість. Меню треба два рази на рік міняти, плюс ще можна якісь такі робити, якісь е, сезонні меню в виді там, можливо, там, от зараз полуниця, да, її багато.
Угу.
Можна якесь полуничне таке зробити вкладиш, да, там, е, в меню.
Всі страви з полуницею.
Ну, наприклад, ну не всі там, да, да.
І це урізноманітнює асортимент.
Да, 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 добавляю.
Ага. Тобто меню урізноманітнюється сезонним продуктом.
Да, там полуниця, там е, в кінці там літа там е, з кавунів можна щось зробити. М, Ну і отак от е, взимку там е, з гарбуза роблять, да, там в кін- в, в кінці.
Восени.
Ну так, уже восени так.
Під холовим, здається.
Ну так, так. А, ну так.
Да.
Е,
Взимку різдвяні якісь страви.
Ну, в- да, да, щось додати, якийсь вкладиш такий е, тематичний, да, наприклад.
Пісне меню.
Два рази міняти, це буде, в принципі, нормально, тому що е, постійно і масово міняти мен- е, страви, це теж не дуже зручно і важко.
Але треба просто постійно додавати якісь нове до бази.
Ну, щось, да. Щось.
І це, типу, ми не змінюємо сам формат меню, а просто додаємо новий асортимент. І це може допомагати.
Так, ми розбавляємо так св- своє меню, ми його не перевантажуємо, і для людей це якісь нові страви. Якщо ти постійно хо- е, там ходиш в один заклад, це, це цікаво, це хочеться щось новеньке. Але якщо ти ходиш постійно в один заклад, значить тобі щось там подобається. Тобто є улюблені страви, які ти там готовий їсти, ну, ч- чуть ли не кожен день. Тому так.
Отже, підсумовуючи, щоб зробити гостя постійним відвідувачем, нам треба А, по-перше, зробити ціна-якість, правильно, і, можливо, здобути лояльність, по-перше, низькими цінами. Потім підвищувати, але щоб гостю було комфортно.
Угу. Так.
А, по-друге, а, зробити йому інтер'єр, в якому йому буде затишно. По-третє, любити гостя, щоб персонал вів себе привітно. По-четверте, це атмосфера у закладі має відповідати його концепції. Якщо це кафе біля дому, там має бути затишно. Якщо при паті-бар, там має бути лайтово, можливо, трошки драйвово і пафосно, можливо, якщо це десь в елітному Ж К.
Так. Так. Так, це, ну, вірно, так.
Да.
Це, ну, основне, основні три такі на- напрями: це сервіс, е, гостинність і е, продукт. Так, да, так.
Да, і продукт. Це асортимент. Ми його постійно змінюємо під сезон.
Так.
І гость буде нашим постійним відвідувачем.
Я не сподіваюся.
А я не сумніваюся.
<laughs> Я не сумніваюся теж.
Добре.